Знайома ситуація. Відкрита перед очима книга, шум на фоні, вдома чи на вулиці та розписаний перелік справ у вашому записнику. І нічого не хочеться робити. Стикнувшись з відсутністю мотивації, вже починаєте закривати книгу та стирати список завдань. Аж раптом щось вас зупиняє. Ви вдягаєте навушники, вмикаєте улюбленого виконавця або ж спокійну музику. За якусь хвилину ви вже можете зосередитись, і перелік справ починає все зменшуватись і зменшуватись. Ось ви закінчили першу справу. Потім ще одну. Ваш темп синхронізується з ритмом, і завдання вирішуються одне за одним. Коли здається, що вже нічого не допоможе стати продуктивнішим, правильна мелодія може налаштувати нас на потрібну енергію. Але чи справді музика впливає на наш мозок?
Я Дідіченко Дар'я, мені 14 років. І мій проєкт про, здавалось би, просту розвагу, яка насправді має великий важіль впливу на всі живі організми. Музика.
Існує таке поняття, як ефект Моцарта. Це теорія про те, що прослуховування класичної музики, а особливо Моцарта, тимчасово покращує когнітивні здібності, зокрема просторове часове мислення. У 1993 році вчені з Університету Каліфорнії провели експеримент, де студенти слухали твори Вольфганга Амадея Моцарта перед вирішенням завдань. Їхні результати були вищими, ніж у тих, хто працював у тиші або слухав іншу музику. Згодом подальші дослідження показали, що ефект є короткочасним і більше пов'язаний не з самим Моцартом, а з тим, що музика загалом покращує настрій та концентрацію. Людина потребує позитивних емоцій. Задоволення вона отримує від таких речей, як їжа, медитація чи досягнення цілей. Внаслідок цих та інших процесів, які роблять людину щасливою, виділяється дофамін. Слухаючи музику, яка нам подобається, в організмі також відбувається викид гормону щастя – дофаміну. Отже, слухання музики приносить нам задоволення. Але стиль, звучання дуже впливають на сприйняття. Проте, ще більше залежить від жанру музики. Рок-музику довго вважали музикою гнітючою на психіку. Однак це справедливо тільки для важкого металу. В цілому рок пробуджує, заряджає енергією та стимулює вивільнення адреналіну. Швидкий темп, гучність викликають активацію несимпатичної нервової системи, та, що вмикає тіло до дії.
Поп-музика, мабуть, єдиний стиль, який не має значного впливу на психіку людини. Проте вона все ж піднімає настрій, викликає відчуття радості, легкості та енергійності. Її вмикають найчастіше для того, щоб створити фон через легкість та незамислуватість мелодії і текстів, з метою відволіктися та відпочити. Дослідження показали, що метал допомагає людям випустити пар. Водночас підходить не всім. Чутливі люди можуть відчувати перенавантаження та спустошення після прослуховування. Реп та хіп-хоп стимулюють вербальне мислення і словесну активність, покращують уміння римувати, висловлювати думки та підвищують впевненість. Численні дослідження показали, що класична музика чи не найбільше впливає на розвиток людей, а також заспокоює нервову систему, знижує тривожність, покращує концентрацію, підходить для медитації та навчання. Також було проведене дослідження, де під час паузи між композиціями вчені фіксували на томографі пікові показники роботи мозку. Виявляється, через непередбачуваність класичної музики наш мозок активно робить припущення щодо комбінації нот у наступному фрагменті. Прислуховуючись, ми тренуємо мозок, налаштовуємо його на активну роботу. Враховуючи всі дослідження, виявили, що музика може слугувати не лише для розваг, а й активно застосовуватись як музикотерапія, переважно у психіатрії та неврології. Так, людям з хворобою Альцгеймера музика допомагає пригадати забуті спогади, покращити настрій і знизити агресію. У дитячих лікарнях, наприклад, використовують музичну терапію для зменшення болю та тривожності у пацієнтів. Особливо ефективна музика для недоношених дітей. Їм ставлять ніжні мелодії, іноді навіть з материнським голосом, що допомагає покращити ритм серця і сну. Рослини, хоча й не мають слуху, все ж реагують на звукові вібрації. Деякі дослідження показали, що під впливом правильно підібраних мелодій рослини демонструють активніше зростання, тоді як хаотичні або занадто гучні звуки можуть уповільнити цей процес. Під час війни в Україні Росія використовує свою музику не лише щоб мати вплив завдяки пропаганді, а й для тортур. Військові, що повернулись з полону, розповідають про неодноразові випадки тривалих катувань музикою, яка звучала дуже гучно.
Також їх змушували вивчати російські пісні. Отже, музика – це не просто звучання інструментів та текстів, а потужний засіб впливу на живий світ. Вона може надихати, заспокоювати або, навпаки, знесилювати та завдавати болю. У майбутньому музика, ймовірно, відіграватиме ще більшу роль у медицині, зоотерапії, агрокультурі та повсякденному житті.